Coca-Cola – назва, що знайома мешканцям усіх країн світу. Це слово друге за популярністю після слова «окей». Щодня люди на планеті Земля випивають майже 2 мільярди напоїв цього бренду. Це найпоширеніший продукт у світі. Тільки вдумайтесь, якщо щодня випивати одну баночку різних напоїв компанії, то у вас піде 9 років на те, щоб спробувати всі види продуктів Coca-Cola. Отакої? Отакої, друзі. Все тому, що вони випускають понад 3,5 тисячі різних сортів напоїв. Протягом 12 років з 2000 по 2012 компанія була найдорожчим брендом у світі. Зараз вартість Coca-Cola оцінюється приблизно в 230 мільярдів доларів. Це більше, ніж Budweiser, KFC та Domino's Pizza разом узяті. Сьогодні я розповім тобі про те, як було створено цей бренд, чому винахідник оригінального рецепта сиропу закінчив своє життя у бідності, хто і навіщо підсадив на колу цілий штат, як і для чого Coca-Cola створила Санта Клауса, що відбувається в організмі після випитої однієї банки коли та коли компанія пішла з рф. Та чи пішла ця компанія з рф взагалі? Які жахливі таємниці приховує цей бренд? Про все це і навіть трошки більше у сьогоднішньому відео. А перед початком хочу нагадати про необхідність підтримувати україномовний контент, особливо на перших початках. Ставте вподобайку цьому та іншим відео на каналі. Коментуйте, друзі, я читаю абсолютно всі коментарі. А для особливо прискіпливих російськомовних коментаторів я не шкодую нічого та щедро поливаю їхні голови рідким золотом. Поширюйте ці матеріали серед друзів та знайомих, станьте для них персональним дилером корисного та цікавого контенту. Підписуйтесь на мій канал та канали Ukrainian Media Network і Skrypin.ua. Підтримуйте нашу діяльність фінансово. Це дуже важливо і цінно для нас. Дякую. Починаємо просто зараз. Полковник конфедерації Джон Пембертон, що був поранений під час громадянської війни в США, внаслідок своєї травми став залежний від морфію. А позаяк він мав медичну освіту, то з часом самостійно розпочав пошуки гідної заміни проблемній речовині. У 1885 році у своїй аптеці Eagle Drug and Chemical House Perfect English У Коламбусі, штат Джорджія, він зареєстрував нервово-тонізуючий засіб під назвою Pemberton's French Wine Coke. У 1886 році, коли Атланта та округ Фултон ухвалили закон про заборону алкоголю, Пембертон відповів розробкою Coca Cola – безалкогольної версії французького вина. Вона продавалась як Кока Кола – напій для помірності. Це сподобалось багатьом людям, оскільки рух за утримання від алкоголю мав широку підтримку в той час. Перші продажі були в аптеці Джейкоба в Атланті, штат Джорджія, де вона спочатку продавалась по 5 центів за склянку. Аптечні автомати з содовою були популярні у Сполучених Штатах у той час через переконання, що газована вода корисна для здоров'я, і тому новий напій продавався як ліки. Пембертон стверджував, що це засіб від багатьох захворювань, включаючи морфінову залежність, проблеми з роботою шлунка, нервові розлади, головний біль та навіть імпотенцію. Як тільки продажі запустились, підприємці розмістили рекламу у місцевій газеті. Це практично не вплинуло на зростання продажів, але справило доленосний вплив на компанію, адже цю рекламу побачив Аза Кендлер, американський підприємець, який приїхав до Атланти з чіткою метою знайти успішний напрямок для розвитку бізнесу. Протягом кількох років Кендлер намагався домовитись з Пембертоном, але фармацевт був непохитний і до самої смерті не погоджувався продавати рецепт. Проте свою смерть Пембертон зустрів вже дуже скоро, 1888 року. Співпадіння? Не думаю. Тоді Кендлер і викупив рецепт у вдови фармацевта за $2300. За сучасними мірками еквівалент цієї суми становить 75 тисяч доларів. Будучи досвідченим підприємцем, Кендлер взявся за компанію серйозно. Насамперед він змінив рецепт, прибрав зі складу горіхи та значно скоротив коку. Це зробило напій приємнішим і солодшим, але, що набагато важливіше, сильно збільшило термін придатності, що дозволило постачати сироп у віддалені точки продажу. І вже 1893 року Кендлер реєструє товарний знак Coca-Cola і засновує компанію під назвою The Coca-Cola Company. Для збільшення обсягів продажів Coca-Cola запропонувала аптекам кілька партій сиропу абсолютно безкоштовно, але в обмін на це аптеки мали надати компанії список усіх своїх клієнтів. Тоді, як і зараз, це було не зовсім законно, проте заповзятливий Кендлер не боявся злегка переступити закон задля максимального прибутку. Вам це нікого не нагадує?
Отримавши адреси клієнтів аптек, Кендлер розіслав всім ваучери, що дають отримати одну порцію Кока-Коли безкоштовно. Цей хід значно збільшив продажі напою. Люди пробували колу і буквально закохувались в неї, перетворюючись на постійних клієнтів. Однак цього було замало. Кендлер хотів збільшити оборот у кілька разів і почав розвивати оптові продажі. 1899 року Coca-Cola починає працювати з ботлерами. Це компанії, які розливали сиропи та содову по пляшках і продавали вже готові напої у всіх штатах Америки, і не лише в аптеках. Таким чином, компанія вийшла на новий рівень. Вистачило всього 7 років, щоб напій поширився по всій країні, і вже 1906 року Кендлер починає постачання в Панаму, Канаду та Кубу. Іронічно, що остання є однією з перших країн, котрі спробували колу, а сьогодні є практично єдиною, окрім Північної Кореї, де Кока-Коли офіційно немає і вона є забороненою. 1919 року Кендлеру роблять пропозицію, від якої він не може відмовитись. Група інвесторів на чолі з банкіром Ернестом Вудрофом викуповують Кока-Колу за 25 мільйонів доларів. Для порівняння, сьогодні ця вартість дорівнювала б сумі приблизно в 450 мільйонів доларів. Відразу після зміни керівництва компанія виходить на IPO та продає 500 тисяч акцій по $40 за штуку. Це робить Coca-Cola найбільшим IPO у харчовій промисловості тих років. Таким чином, група інвесторів практично повністю відбила вартість покупки, заробивши 20 мільйонів лише на продажі акцій. До 20-х років минулого століття Coca-Cola залучила до своїх рекламних кампаній головних кінозірок та спортсменів зі всього світу. Але всі ці ходи тьмяніють у порівнянні з основним маркетинговим досягненням Coca-Cola. Ви всі про нього прекрасно знаєте. Це Санта Клаус. До Різдва 1931 року компанія створила один із найпотужніших інструментів реклами. Раніше, напередодні Нового року, продаж напоїв падав. Зимові місяці вважалися надто млявими для ведення бізнесу. Допоки одного разу ілюстратор, котрого звали Хеден Сендлбом, не звернув уваги на Санта Клауса. Справа в тому, що до 30-х років минулого століття не існувало загальновизнаного образу Санти. Але в 1931 році Сендлбом зобразив пухкого та веселого Санта Клауса в червоному пальті.
Цей образ був заснований на Святому Миколаї і спогадах ілюстратора про своє скандинавське коріння. На роки вперед це забезпечило безпрецедентні продажі напою у різдвяні канікули. Надалі компанія розвиватиме цей напрям та створюватиме нові новорічні образи. Так, наприклад, придумані 2005 року вантажівки Кока-Коли міцно увійшли до світової культури. І всі ви чули, що незважаючи на безневинні та добродушні рекламні ходи компанії, Coca-Cola має і темні сторінки своєї історії. 1936 року Coca-Cola була спонсором Олімпійських ігор у нацистській Німеччині. Більш того, напій компанії був одним з найпопулярніших у Третьому рейху. Політика Гітлера та військові злочини компанію, в принципі, не бентежили. Спонсорування фашизму тривало аж до грудня 1941 року, до моменту, коли Німеччина офіційно оголосила війну США. Це змусило американські компанії негайно припинити будь-який діловий зв'язок із ворожими країнами, включаючи Німеччину. Внаслідок цього зв'язки з керівництвом Coca-Cola у Німеччині були розірвані і постачання сировини для виготовлення напою було припинено. Кока-Кола розуміла, що їхні заводи можуть бути конфісковані нацистським урядом. Тоді керівництво компанії вирішує розробити альтернативний напій, використовуючи існуючі заводи Coca-Cola в Німеччині. Замість звичайних інгредієнтів вони використовували наявну сировину, що була під рукою, а саме яблучну макуху та молочну сироватку. Таким чином, у нацистській Німеччині з'явився новий напій під назвою «Фанта» від німецького «фантазії», слова, що означає уяву. У той же час на іншому континенті Кока-Кола стає символом американських свобод. Напій постачається солдатам США і має великий попит. Співпадіння? Не думаю. Додатково варто наголосити, що компанія випускає близько 3 мільйонів тонн пластикової упаковки на рік, що еквівалентно кількості приблизно в 200 тисяч пластикових пляшок на хвилину. За даними екологічної організації Break Free from Plastic, за 2019 рік бренд Coca-Cola робить найбільший внесок у світові пластикові відходи.
Як свідчить розслідування, опубліковане 2015 року в газеті New York Times, Coca-Cola – це найбільший у світі виробник солодких напоїв, який підтримує нове наукове рішення проблеми ожиріння. Воно звучить наступним чином. Щоб підтримувати здорову вагу, більше займайтесь спортом і менше турбуйтесь про скорочення калорій. Експерти в галузі охорони здоров'я кажуть, що це повідомлення вводить в оману та є частиною спроб Coca-Cola відвернути критику щодо ролі солодких напоїв у поширення ожиріння та діабету другого типу. Вони стверджують, що компанія використовує групу вчених, щоб переконати громадськість, що фізична активність може компенсувати погану дієту, незважаючи на докази того, що фізичні вправи мають лише мінімальний вплив на вагу порівняно з тим, що споживають люди. Coca-Cola зробила значні інвестиції в нову некомерційну організацію. У відповідь на запити, засновані на державних законах США про відкриті списки, два університети, в яких працюють керівники Global Energy Balance Network, повідомили, що минулого року Coca-Cola пожертвувала їм 1,5 мільйони доларів на створення організації. З 2008 року компанія також надала майже 4 мільйони доларів на фінансування різних проєктів двом із засновників організації – доктору Блеру, професору університету Північної Кароліни, чиї дослідження за останні 25 років лягли в основу федеральних рекомендацій щодо фізичної активності, та Грегорі Хенду, декану школи громадського здоров'я Університету Західної Вірджинії. Також варто зазначити, що веб-сайт цієї мережі був зареєстрований у штаб-квартирі Coca-Cola в Атланті, а сама компанія вказана як адміністратор сайту. Президент групи Джеймс О'Хіл, професор медичної школи університету Колорадо, сказав тоді, що компанія зареєструвала веб-сайт, тому що учасники мережі просто не знали, як то зробити. У березні доктор Хілл, доктор Блер і доктор Хенд оголошують про створення організації в редакційній статті в British Journal of Sports Medicine. Вони стверджували, що громадськість і багато вчених здебільшого не помічають відсутність фізичної активності як причину ожиріння. Вони стверджували, що створюють глобальну мережу енергетичного балансу, аби підвищити обізнаність про обидві сторони рівняння енергетичного балансу. У редакційній статті містилось повідомлення про те, що група отримала необмежений освітній подарунок від Coca-Cola.
У відповідь на запит, зроблений відповідно до закону про свободу інформації штату, Університет Південної Кароліни оголосив, що доктор Блер отримав понад 3,5 мільйони доларів США від Coca-Cola на дослідницькі проекти, починаючи з 2008 року. Університет також повідомив, що Coca-Cola надала значне фінансування доктору Хенду, який минулого року покинув університет Південної Кароліни та переїхав до Західної Вірджинії. Компанія виділила йому 806,5 тисяч доларів на дослідження в 2011 році та 507 тисяч доларів у 2014 на створення мережі глобального енергетичного балансу. Президент групи доктор Хілл також має фінансові зв'язки з Coca-Cola. Минулого року компанія надала необмежений грошовий подарунок у розмірі 1 мільйона доларів фонду університету Колорадо. У відповідь на запит, зроблений відповідно до закону про відкриті записи Колорадо, університет заявив, що Coca-Cola надала гроші для цілей фінансування Global Energy Balance Network. Минулого тижня Центр біомедичних досліджень Пеннінгтона в Луїзіані оголосив про результати нового великого дослідження фізичних вправ у дітей, яке показало, що відсутність фізичної активності є найбільшим провісником дитячого ожиріння в усьому світі. У прес-релізі містилось наступне повідомлення. Це дослідження фінансувалося компанією Coca-Cola. Ви коли-небудь думали над тим, що відбувається всередині вашого тіла після того, як ви випиваєте банку газованої води? Фармацевт Ніраш Найк склав інфографіку, яка докладно пояснює ці процеси. Через перші 10 хвилин по вашому організму наноситься потужний удар від 10 ложок цукру. Це, між іншим, є його рекомендованою добовою дозою. Але ви не відчуваєте цю надмірну солодкість, позаяк фосфорна кислота її пригнічує. Навіщо ж тоді в Кока-Колу додають стільки цукру? А відповідь на це питання проста. Він викликає прилив дофаміну, гормону мотивації і задоволення. Тобто вас, по суті, підсаджують на солодкий наркотик. Через 20 хвилин рівень цукру в крові швидко падає. Це викликано різким викидом інсуліну. Ваша печінка, реагуючи на ці метаморфози, всі надлишки цукру переробляє в жир. Через 40 хвилин організм починає поглинати кофеїн, що міститься в банці.
Ваші зіниці розширюються, а кров'яний тиск підвищується. Печінка починає викидати в кров надлишки цукру. Аденозин блокує рецептори втоми у вашому мозку, і ось ви вже не відчуваєте сонливості. Через 45 хвилин дофамін, вивільнений в результаті вживання Кока-Коли, продовжує стимулювати центри задоволення вашого мозку. Ви все ще в піднесеному настрої. На фізичному рівні це працює приблизно так само, як і героїн. Через 60 хвилин фосфорна кислота зв'язує кальцій, магній і цинк у вашому кишечнику. Це прискорює метаболізм, але в той же час знищує ваші зуби і кістки. Коли проходить більше 60 хвилин, в гру вступають сечогінні властивості кофеїну. Ну, а далі все зрозуміло.
Пошли со мной в туалет, я тебе там расскажу и заодно закончу то, что я не начал. А, дружочек?
Ось що розповідає Найк про свій досвід роботи фармацевтом. Коли я працював фармацевтом, то бачив, як в довгостроковій перспективі впливає на людей газована вода. Майже всі клієнти нашої компанії – це були люди, які випивали в день одну-дві банки газованки. Потім вони починали купувати серцеві препарати, ліки від тиску та діабету. А ще вони без кінця лікують зуби і частіше за інших страждають від переломів. Співпадіння? Не думаю. Згідно з матеріалами, що були опубліковані в Bloomberg станом на 18 червня 2024 року, стає очевидним, що після того, як війська Володимира Путіна перейшли український кордон у лютому 2022 року, Coca-Cola Company, бувши однією з перших транснаціональних корпорацій, що пообіцяла покинути Росію на знак протесту, через 2 роки так і не спромоглась того зробити. Характерний червоний логотип Coca-Cola все ще легко знайти в супермаркетах і ресторанах по всій країні. А беручи до уваги новинку під назвою «Добрий кола», що продається в банках із надзвичайно знайомим червоним відтінком і смаком, який мало хто зможе відрізнити від оригіналу, Coca-Cola за деякими показниками залишається провідним виробником газованих напоїв у Росії. Це все стає можливим тому, що Multon Partners, компанія, котра виробляє Кока-Колу на болотах, належить окремій компанії під назвою Coca-Cola Hellenic Bottling Company, яка є третім у світі за величиною розливником Coca-Cola. В ній американська материнська компанія володіє 21% акцій.
Коли HBC припинив виробництво Кока-Коли після вторгнення, Мултон швиденько представив Добрий кола, яка миттю стала найпопулярнішою газованою водою в країні, займаючи аж 13% ринку. Прибутки від продажу Кока-Кола в Росії просто перейшли до Coca-Cola HBC, яка зайняла частку ринку завдяки успіху добрих. Про це говорить аналітик Гарет Нельсон. У такий спосіб компанія просто змінила назву та фірму, через яку опосередковано все ще отримує прибутки з продажів. З огляду на все раніше озвучене, а саме факти співпраці з нацистською Німеччиною тоді та з рашистською Московією зараз, приймаючи до уваги методи, якими користується компанія для замовчення реального рівня шкоди від свого продукту, уявляючи ту ступінь забруднення пластиком всієї планети, який спровокувала ця компанія, кількість людей, що просто зараз перебувають в майже фізичній залежності від цієї водички, я зі всією відповідальністю заявляю, Кока-Кола – це ніщо інше, як сеча диявола. Продовжуючи вживати це сміття, кожен з українців контачиться об продукцію компанії, яка продовжує опосередковано фінансувати наші з вами смерті, сплачуючи податки на Московії. Чи можу я підтримувати вживання подібної рідини навіть в цілях урінотерапії? Звичайно, що ні. І вам не рекомендую, друзі. Наостанок я просто хочу нагадати, що на світі ще не вигадали кращої підтирачки для української сраки, аніж руський язик. Бережіть себе. До зустрічі в наступних відео.